Якісний навчальний заклад є успішним стартом для дитини. 18 серпня в Івано-Франківську на території житлового комплексу «Містечко Центральне» відбулось відкриття приватної гімназії «Крила».
Слава Україні!
Це освітній заклад з поглибленим вивченням іноземної мови та STEM-підходом до навчання, будівництво та реалізацію якого виконала надійна будівельна компанія «Спілка забудівників». Навчальні програми, вчителі та сам заклад відповідають найвищим освітнім стандартам.
Концептуальні аспекти, які ми передбачаємо в нашій роботі, це є персональний підхід, це є поглиблене вивчення іноземних мов, це є STEM-освіта, це є soft skills. Концепція гімназії «Крила» полягає в тому, що в центрі навчального процесу є учень, який випускається з гімназії сильною особистістю, яка здатна розвивати себе особисто. Цього року будуть навчатись два третіх класи, п'ятий, шостий, сьомий та восьмий. Максимальна кількість 320 учнів.
У оздобленні гімназії взято за основу використання екологічно чистих матеріалів, підлоговою системою опалення, яка є безпечною, не висушує повітря, чим корисна для здоров'я.
В нас гімназія оснащена різними студіями. Перш за все, це є спортивна студія, це є великий спортзал, який має близько 500 метрів, висота 7 метрів, так, тобто там є багато можливостей займатися спортом. Є фізико-хімічна лабораторія, є природнича лабораторія, є мистецька студія, танцювальна студія, є студія відеозвукозапису і сучасний гарний ігровий майданчик, футбольне поле на вулиці і, власне, всередині.
Під час відкриття гімназії відбулась панельна дискусія за участю народного депутата України Едуарда Прощука, заступника міністра освіти і науки України Андрія Сташківа, представників місцевої влади та керівництва гімназії. Захід завершили висадженням пам'ятного дуба у внутрішньому дворі гімназії.
Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників за змогу відкривати сьогодні разом з вами приватну гімназію «Крила». Я хочу подякувати Миколі Філюку, всій його команді, всім зодчим. Давайте їм, нашим дорогим будівельникам, гучними оплесками подякуємо. Неймовірно, правда.
Всупереч реаліям сьогодення, будівельна компанія «Спілка забудівників» як соціально відповідальний бізнес інвестує в українську освіту та створює навчальні заклади з ідеальними умовами для навчання. Адже діти – це майбутнє нашої нації.